При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
чотири мільйона триста сім тисяч шістсот п'ять переглядів пісні «Листопад». Цю пісню, цей голос впізнаєте точно з перших нот, тому що цей голос впізнати не, не впізнати неможливо. Це дуже гарний показник, до речі, для українського Ютубу. І сьогодні тут, у студії «Сніданку», гурт «БЕZ ОБМЕЖЕНЬ» і лідера гурту Сергія Танчинець. Ви почуєте його просто зараз в нашій студії.
Давайте, хлопці, вітаємо.
Вітаємо! Вітаємо, хлопці, вам слово! Привіт!
Привіт.
Тиша дзвенить, наповнює нас місто, най не болить, най буде серце чистим, ділять на два. Веселий сміх та сльози твої слова, нам не по дорозі, бачиш на стіні. Листи вже не твої, але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну. Наш теплий листопад, наш шалений листопад. Стежка від нас долиною під небо втрачено час, та певно вже й не треба множить на два. Безсоння серед ночі твої слова, я так не хочу, знаєш, ти весні. Хвилини наче дні, але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну. Наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну. Наш теплий листопад, наш шалений листопад.
Знаєш, у вісні слова вже не твої, але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну. Наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну. Наш теплий листопад, наш шалений листопад.
От зараз я замріялася і зашарілася вдруге.
А!
Дякую вам за пісню.
Свій листопад згадала вісімнадцятого року.
<laughs> Кохання, листопад і все таке інше.
Теплий, прекрасний.
Дякую, хлопці, що прийшли.
Хлопці, спасибі. Ми сподіваємося, що так, слухай, ніхто нікуди не йде, ніхто нікуди не йде, тому що такий самий теплий лютий буде, як і теплий листопад був.
Ну, звичайно.
Але після того, як Марічка Падалко розкаже всі новини України і світу, звичайно, а ви почуєте нову пісню. Називається вона «Зорі запалали». І побачите прем'єру кліпу ексклюзивно у сніданку. Сподіваємося, що буде стільки ж переглядів, а може і більше. Тому що, знаєш, як назвеш місяць, так він і полетить. Теплий листопад, так? Теплий і багато, багато переглядів. А з такою назвою пісня точно вже е, приречена на успіх. Е, після паузи е, ексклюзивна прем'єра. Нікуди не тікайте.
І ми вас нікуди не відпускаємо.
Ну, як і обіцяли, сьогодні у нас не тільки старий добрий сюрприз, пісня «Листопад», яка набрала чотири мільйони переглядів у Ютубі, але й нові пісні, і ексклюзивні прем'єри. Сергій Танчинець і гурт «БЕZ ОБМЕЖЕНЬ» наш гість сьогодні. Ще раз привіт.
Ще раз доброго
Привіт, привіт,
Опа!
ранку вам.
привіт, привіт.
І я так розумію, Сергій, ми е, сьогодні почнемо з класної новини для вашого гурту, тому що е, зараз відбудеться ексклюзив у сніданку. Ви вперше покажете кліп і вперше розкажете, що це буде за новий хіт і скільки, який кей пі ай, як кажуть бізнесмени, ви поставили цьому кліпу, е, скільки він набере у Ютубі.
Е, всім привіт ще раз. Ой, я не знаю, скільки він набере в Ютубі, але пісня називається «Зорі запалали».
Ну, що за пісня, розкажи. Так.
Пісня написана вже десь півроку тому назад. Це перша пісня з наступного альбому, з альбому дві тисячі дев'ятнадцятого року. І е, відзняли ми на неї відео. До речі, на рахунок Ютубу, е, пісня за там не цілий місяць набрала більше двох мільйонів переглядів. Просто е, пісня в, в цьому.
Ти, йолки-палки.
Тому, тому має...
Зараз ви бачите фрагменти цього кліпу, до речі, «Зорі запалали».
Тому маємо надію, що, е, що кліп також сподобається людям і вони будуть дивитися.
Слухай, ну от, знаєш, колись дуже давно було популярно, знаєш, оці дорогі кліпи, там кудись їхати, знімати, спецефекти багаті. Зараз от я просто бачу неймовірно красива картинка, але е, все дуже, знаєш, все дуже так скромно, вишукано, де знімали, з ким знімали, хто знімав.
Ну, якраз про те, що кудись їхати і знімати. Знімали ми в Португалії, в одному, певно, що з найкрасивіших місць Не побоюсь цього слова, нашої планети.
Так.
Там надзвичайна природа, прекрасний океан, великі хвилі, скали, ліси, тумани. Ну,
Чого в Португалії, скажи? Що так вирішено?
тому що там така локація. Дуже, ну, дуже, дуже гарна.
А, тобто це от зорі запалали там.
Ну, зорі палають в серці і в душі, насправді, та, але е, цю емоцію хотілося показати якомога яскравіше, е, розкрити цю пісню. І от
Хто та дівчина е, у Португалії з тобою?
е, це акторка, яка, українка, яка поїхала, полетіла туди з нами, а всі інші актори в цьому кліпі місцеві.
Ага.
Ну, от бач, мабуть, тому пісня й вийшла така і найромантичніша і найдобріша, як ви її самі, власне, назвали, з нового альбому.
Навіть так.
В кінці року чекати новий альбом? Чи коли буде вихід?
Е, новий альбом буде презентовано в серпні, в кінці серпня, майже е, на День Незалежності, двадцять п'ятого серпня.
А.
Ага.
І, е, і потім нас чекає тур довжиною в рік. Він завершиться так, не тільки Україною, США, Канадою, можливо,
Україною. Ух ти.
Клас.
можливо, близьк, близь, близьким за, за, за кордоном.
Ага.
Але от про США і Канада вже домовлено, це осінь цього року. І завершиться цей тур рівно через рік, двадцять четвертого серпня, великим грандіозним концертом.
Круто.
Про деталі цього концерту ми повідомимо трошки згодом.
Слухай, я не можу відірватися от від цих просто панорам е, Португалії. Щось там пороблено. Знаєш, Мадонна ж переїхала до Лісабону і там з місцевими музикантами лабає і не може йти від океану.
Дуже красиво.
Е, вас тут там причарувало, і зараз от такий, такий неймовірно красивий кліп. Ми зараз, до речі, маємо змогу трохи послухати, е, е, тому що поєднати цю картинку із звуком треба.
Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні? Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І все світ сяє твоїм світлом.
Зорі запалати можуть і у вас вдома завдяки ось таким аксесуарам, гаджетам.
Так.
Розкажи, що це таке, розкажи.
Це такий наш, я не знаю, подарунок, не подарунок до Дня закоханих, до вчорашнього дня. Ми Презентували такі свічки.
Клас.
Вони ароматизовані.
Ага.
Запах, мені здається, от понюхайте, мені здається, що кориця.
Ага, щось є. Шоколад, кориця.
Романтичний подарунок.
Е, так.
Слухай, ну запалають точно щось. Не знаю.
Так.
Головне, щоб домівка не запалала після цього, а зорі запалають. Слухай, може виграти цей подарунок і е, дуже тематичний до виходу кліпу е, на нашій сторінці «Сніданок з один плюс один» е, у Facebook. Заходьте, будь ласка, і, е, власне, там і питання, там і відповідь. Ну що, хлопці?
Так, я вже не хочу ніяких подарунків, я хочу послухати.
Так, тому що
Це нашим глядачам, а пісню подаруйте нам усім.
так. Це ексклюзив наживо у студії «Сніданку». Зорі запалали. І, можливо, частинка Португалії разом з вами. І всі зорі запалають, можливо, зараз у вашому серці, коли ви будете це чути. Просто зараз. Ексклюзив у прямому ефірі «Сніданку».
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні? Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І все світ сяє твоїм світлом, відлуння в горах шепіт твого сну. А я, захочеш, стану вітром, зловити б тільки посмішку одну. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні? Коли туману вже не стало, а сонце пробивається крізь сни. Не прокидайся ще зарано, не прокидайся, трохи ще поспи.
Закрию промені собою. Побудь зі мною, прошепчу. Дай я надихаю з тобою, дай я намріюсь, досхочу. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
Ай, клас! Гурт БЕZ ОБМЕЖЕНЬ і Сергій Танчинець подарували нам тільки ж такий, ну, класний романтичний настрій. Зорі запалали і на весь лютий, і на весну, тому дякуємо вам, хлопці.
Дякую.
Дійсно, жодних обмежень немає е, зранку, і жодних обмежень не може бути у вас. І про обмеження взагалі не варто говорити. Варто завжди говорити без обмежень. А якщо у вас в серці любов, е, це точно.